А в нас новинка. Анатолій Дністровий «Гармидер у Дніпрі». Намалювала Наталія Бутенко. Це збитошні, а часом і відверто іронічні вірші Анатолія Дністрового знайомлять юних читачів зі світом дніпровських риб. Добре знані верховодки, карасі та окуні, поважні лини, щуки та соми. Рідкісні, відомі хіба найзатятішим рибалкам білоочки, чехоні й головні зображені напрочуд характерно зі своїми неповторними особливостями поведінки та смаків. Познайомтеся з ними, і вам неодмінно захочеться у вільний день посидіти з вудкою на затишному березі Дніпра і побачити лускатих героїв цієї книжки в їхній природній стихії. Це книжка для сімейного читання з дітьми від шести років. Зверніть увагу на розкішні, просто фантастичні ілюстрації, які є у цій книзі. І давайте прочитаємо бодай одне із цих віршиків. Щука. Щука злюка, неслухняна, відкусила хвіст сазану, розігнала карасів, а за ними й пічкурів, нашипіла на ляща, той не знає букви ща. Як уздріла окунців, то дала їм штурханців. Що ж не так у злюки? Зуб болить у щуки. В'юн кричить їй: ти здуріла, у лікарню, ото діло. Не поможуть гнів і крики, зубчику потрібні ліки. Щоб ви знали, Анатолій Дністровий дуже-дуже завзятий рибалка, і він знає про риб геть усе і навіть трохи більше. Книга «Гармидер у Дніпрі» – це не одна книжка про риб цього автора. Є три книги: «Гармидер у Дніпрі», «Гармидер у акваріумі» та «Гармидер у Чорному морі». Цю веселопоетичну трилогію пан Анатолій написав для своєї донечки Настусі та синочка Марчика, а також для всіх батьків і дітей, які цікавляться життям риб. Анатолій Дністровий, Наталія Бутенко, «Гармидер у Дніпрі». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.